Так, добрий вечір. Ми приїхали з села, яку я наблюдаю картину. Полуниця начебто в нормі, треба її накривати на ніч. Дивіться, от така картина. Значить, поки я була в селі, в мене померзла розсада. Та, що була з краю, та, що була тут з краю до дверей. Просто померзла розсада. Отак, перець померз там в кінці теж. Кабачки прихватилися. От такі справи. До речі, огірки в теплиці огірковій не померзли. Я не знаю, чи накривати їх, чи не накривати. Вітер у нас страшний. От. Ну, ці помідори я накрию. Вони не померзли. Тут ці чомусь, не знаю. Може, то, що вони більші. От. Де померзли цей. Але цієї ночі, цієї ночі у нас буде сильніший мороз. Не знаю, як оце, дивіться. У мене цвіте горох геть весь. Я не знаю, що це буде. Якщо він померзне, ну, я не знаю. Минулого року, минулого року, десятого квітня я винесла всю розсаду на вулицю. десятого. Сьогодні в нас двадцять сьоме. Розумієте? А у нас морози. Я не знаю, як це називається. Ну і такі морози, що не просто там невеличкі приморозки, а такі, що все, все косить. Не знаю, зараз буду щось викидувати, буду ту розсаду. Остальну буду акуратно так, щоб можна було її накрити. Що робити з огірками в огірковій теплиці? Вони нормальні. Зараз все-таки покажу. Я вже закрила її поки, щоб туди не дув вітер.
Бачите, вони нічого, тримаються. Я це думаю, як мені чи чимось накрити, чи що робити. Не знаю. Коротше, біда. Цією ночі буде... Ой! Жучок, ти чого? Чого ти не можеш перевернутися? Наче цілий. Так, ну давай я тебе десь на траву. Ой, давай. О, нормально. Приземлився. Щось не хоче, бачите. Щось з ним не то. А може поповзе щас. Так, все. Пішла. Пішла щось робити. Не знаю. Руки опускаються. Якщо чесно, нічого робити не хочеться. Так, ну що? Я не знаю. Я не знаю. Щас. Показую. Ось це мої огірочки. Отак. Раз. Зараз закрию, тому що вітер шалений. Ще й шалений вітер. Ви мені скажіть, що видержаться таку температуру мінус і таку вітрюган? Я не знаю. Помідорки розсада, бачите? Отак. Ну, звиняйте, на горох в мене вже все. Немає чим закривати. Буде так. Так, зараз далі підемо. Так, теплиця з розсадою. Ось так накрита. Як змогла, як змогла, все поховала. Фу, все понакривала. Все, закриваю. Так, ось так виглядає моя полуничка. Ось так. Як змогли. Перець накритий. Полуниця накрита. Дай Бог. Пережить нам цю і наступну ніч. Тоді буде легше. Добрий ранок. Ми з України. Що я вам можу сказати? Черешня. Виходила я о шостій ранку. Дуже висіла, зараз відходить. Відходить. Нормально. У нас був мороз, сильний мороз. Мінус три точно було.
Йду на город, я вже там, звичайно, була вранці, десь о шостій. Ну, так, у нас зараз тепло, тепло. На термометрі показує двадцять на сонці. Зараз буду розкривати полуницю. Так, значить, полуниця, яка була не прикрита. Зранку вона геть валялася, зараз дивлюсь, стоїть. Але ж, бачите, не знаю, що під агроволокном зніму, покажу. Бачите, все. Це кінець історії. Там в мене трошки воно не прикрите, я вже звідси бачу, що все. Не знаю, що під агроволокном зніму. А що зніму, я можу з краю. Зараз давайте подивимося, тому що тут все. Ага, не можу, не можу. Зараз це покажу. Самі цікаво. Так, знімаємо. Все. А тут ні. Подивимось. Тут. Ну, непонятно. Непонятно, наче нічого. Тут, дивіться, наче нічого, щось трошки так. Прям не знаю, цю ніч теж треба накривати. Ну, бачите. Чи взагалі не знімати? Бджілки літають. Подивлюсь. Ну, наче нічого. Треба зняти, подивитися всю історію. Бо ось там, де не хватило мені, то там все, я бачу вже звідси. Чорно. Ой, блін. Так, перці. Я дивилась, наче було нічого. Оп. Ну, от така історія. Вони трошки, да, трошки повисли, ну, бачите, койде, а цвіт теж є. Койде отака історія. Ну, подивимось. Ну, так. Ну, вони политі. Не знаю, чи, мабуть, полив треба буде включити, нехай пролє. Так, тут ладно. Тут, тут. Містами. Вон, бачите, містами. Кое-що геть. Все.
Не знаю, не знаю. Попадали, попадали баклажани. Ой, блін, баклажани. Кабачки. Нічого, вроді, більш-менш. Щось баклажани, по-моєму, не очень. Сейчас розкрию. Та тобі не хоче розкриватися прям. Давай, розкривайся, глянемо. Що ж уже? Ага. Не знаю. Один лежить ось. Це, навірно, все. Ну, є, є. Щось буде. Та з десяток буде, ну що, ось, дивіться. Лежить. Все полито. Це ж не то, що вони там сухі, ні. Блін. Ну, з десяток. Перці нічого. Ці теж, ну, наче. І ці що буду підсаджувати, ці, нехай, може, ці збережу. Помідори. Ну, ви самі бачите. Не всі, кое-хто лежить. Ой, біда. Біда нам біда. Так, не знаю, що получиться. А ось, до речі, не накрита, дивіться, наче нічого. Такі холодні листочки, а тут. Ой. Через один. Ну, хай хоч через один. Ось сюди не накрита. Тут ось вона якось заникана. Нічого. А в тіні холодно, я вам скажу. Так. Ця нічого. Ось ця чорна. Коротше, через один. Ось цю. Зараз добратися туди. Вон, бачите, все чорна. Ой-ой-ой. Таке. Так, ну тут все нормально. Все нормально, горох стоїть. Горох навіть той, що на вулиці, он нічого не померз. Не бачу я ніяких там. Тут, ага, помідори. Ну, в принципі, трошки, бачите, вони повисли. Треба їх трохи поприкривати.
Бо після морозу таке сонце, я не знаю. Треба хоч ці зберегти. Ой, боже мій. Гороха, горох нічого. Ну ось, о, щось бачу, да, прив'яв. Прив'яв. Треба відкрити, відкрию зараз задні двері, не знаю. Прив'яв, ну, я думаю, дійде. То таке. От така. От така весна. У. А тут отак. А тут отак. Зранку було так, так і залишилось. Я не знаю. Щось з них буде, чи треба пересаджувати. В теплиці накрита агроволокном. Я не знаю. Що бачите, що? Все. Капець. Тут нічого все. Більш-менш. Тут отаке. Да. Не знаю. <clears throat> Що вам сказати? Це, навірно, все. Поїли огірочків. Пересаджувати, коли вони будуть, хто його знає. <clears throat> Так і живемо. Від нас мало що залежить. Все. Хочеться плакати, руки опускаються, я не знаю. Не знаю.